Україні не вистачає П П О. Зеленський просить в Трампа ці системи. Він відмовляється їх давати взагалі. Повністю перестав продовжувати постачання. Зараз подивимося, як карти нам покажуть ситуацію в цій темі. Яка ситуація в Україні з П П О? Зеленський просить, Трамп надає, чи йде, чи... Ну, взагалі зараз подивимося ситуацію. Як Таро нам считають. Це для приклад для тих, хто хоче бачити, як працюють карти. Ситуацію я вам описала. Їх не вистачає катастрофічно, всі знають. Знаємо, що Зеленський просить, знаємо, що Трамп відмовляє. Дивимося по картах, яка ситуація в цій, в цьому питанні з П П О між Америкою та Україною. Ну, дивіться, ми в, ми в, ми в стані жертви. Ми в стані жертви, і це... Я дуже рідко цю карту читаю як жертви реальні. А я її більше тут з своєї точки зору, свого розуміння, щитую так, як ми знаходимо, ми мусимо пристосуватися до того некомфортного становища, яке з'явилося через ось такі відносини з іншою країною. Тому що для мене, в моїй системі, за якою працюю я, це карта сьомого дому, карта входу в соціальну зону, і вона вже показує відносини в соціумі. Розумієте? І саме ось ця карта, вона йде друга після справедливості, яка вказує на відношення уже між людьми через призму закону. Далі йде ось ця карта, яка говорить, що той, хто, той, хто не діє по правилах закону, він так чи інакше все одно буде зв'язаний цим законом. Розумієте? Тут мається на увазі, що ми залежимо від тієї ситуації, а ситуація зараз, ну, скажімо так, да, нехай буде в застої, вона висить, зависла ситуація, нічого не вирішується, і ми в стані жертви в цій ситуації. Е, я на одну карту буду дивитися далі. Дно колоди, четвірка мечів. Можна багато, багато хто в тарології вважав, що жертва, також лікарні, також поранені. Це все сюди, розумієте, це наслідки. Це також може показувати наслідки того, що ці системи не передають або відмовилися передати. А по-другому, як считати можна, це у нас ем, Ситуація на паузі. Питання не вирішується, тобто ця і ця карта грає одна з одною. Ще раз наголошую, що сімдесят вісім карт Таро, даними двома, ну, однією картою і дно колоди. Я її іноді враховую, коли вважаю це за потрібне, коли я бачу, що воно відіграється так, як потрібно. Показало нам однією картою і іншою ситуацію в цій сфері. Бачите, ситуація зависла, ми є в стані жертви. Реально, ми стоїмо на паузі, що також призводить до жертв. От вам лікарні, от вам цивільні, які поранені. От, от, от до чого, ну, ситуація на паузі. Е, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. За особистими розкладами пишіть мені у приват.